Давай рівно до кутика приставляй. Дякую. У 2008 році витинанка рахувалась вимираючим видом мистецтва в Україні, тому що це папір, це не зберігається. Вчителями витинанки я рахую своїх батьків. Мама, наприклад, мене вчила, що не обмежуйся сніжинками. Я почала просто брати великі формати, і цим, можна сказати, привернула увагу. Робимо верх, це для планки. Не знаю, я це все сама якось собі придумала, щоб воно витримувало якісь навантаження, ще щось. Тобто тут правильно треба розвантажити витнуті кусочки і мережево, яке буде все одне з одним сплітатися. І тобто якась така схема, то я собі її придумала. Хоча зараз вже дуже багато плагіатчиків появилось, що воно, типу, думають, що це так було, <laughs> що це колись так робили. Мене дуже часто тягне на якісь такі дуже сучасні проекти, але все-таки оце народна, традиційна, оці всі символи настільки глибоко в мені десь сидять, що я навіть щось намагаюся зробити супер-супер якийсь абстрактне, все одно вилазить якийсь мотив такий український. Але от дуже боялась, щоб воно не було таке дуже, як то, шароварщина, чи як це сказати. Але то воно настільки зайшло, що всі дуже так визнали, що воно може бути на межі сучасного і якоюсь такою нести супертрадиційною автентикою. Це не папір, це я зробила такий винахід, це синтетичний матеріал, банерне полотно, які витримують сніг, дощ і цей. І здалека воно виглядає як папір. Скажу, що в Україні перший час мені було дуже важко з цим папером, тому що люди бояться його в інтер'єр купляти собі. Як ж це ж не вічне? Воно ж типа мені може порватися. Дуже мені подобається саме на вікнах, тому що воно на великих гарних вікнах взагалі грає як вітражі.
Я не знаю якихось там супер автентичних, можливо, якихось мотивів або якихось методів. Ну, в принципі, це все дуже просте, тому що папір доступний і, тобто, цьому можна навчитися кожна господиня, там, кожен господар. Для мами з дітьми, яка має зробити тисячу справ, там, завести в садок, привезти, нагодувати, почистити картоплю і ще щось, ще щось, ще щось. Тобто витинанка, можна сказати, це якась рятівна моя штука, яка мене рятувала мою творчість. Три види, чи можна це робити. Це можна робити руками, це можна робити ножицями і це можна робити ножем. Руками це називається вириванка. Тобто ми беремо папір, роблю йому фактуру і його пом'якшую. Витинанка завжди, ну, мене так навчили, що вона має бути симетрична, тобто ми папір маємо скласти. Також йде нанесення малюнку олівцем. Ми, наприклад, наносимо тут якесь схематичне зображення. І руки нас відіграють роль ножиць. Тобто, от, наприклад, берегинька. Дуже цікаво це дітям завжди робити, бо воно ніби таке психологічне розвантаження і така розминка. Потім ножиці також складаємо. Тобто, я от коли складаєш саме папір, то для мене це дуже таке, я бачу в тому якусь таку своєрідну магію, тому що коли розкриваєш, ти знаєш, що вийде. Ну, тобто це, от, наприклад, ножицями ми зробили ангелика, наприклад, на якесь Різдво або на Великдень можна робити таких багато білих і буде такий настрій. Техніка ножем, витинання ножем. Так само наносимо половинку зображення. Я досить часто роблю мотиви з зображенням жінки. Ну, не знаю, мені якось так воно хочеться вилазить з мене якісь жіночі образи. Тобто якісь такі традиційні мотиви, напевно, заклались ще коли я вчилась на художньому ткацтві в Вижницькому коледжі. Ми там вивчали килимарство, вивчали гобелени. І можна сказати, що вони зараз мені це все мені допомагає у витинанці. Вже зараз так легко тим займатися, бо є всі необхідні матеріали, які потрібні.
Ну, наприклад, теж ми бачимо якесь таке зображення. Головне не боятися того паперу. Багато хто боїться. Ой, я зараз зіпсую. Але насправді його треба якось так відчути. Я рахую, папір має душу. Він такий живий. Ці три витинанки якраз зроблені спеціально для бібліотеки на твори Романа Іваничука. Це є його роман «Мальви». Є багато заплетених мотивів, які важко побачити. Тут, наприклад, є алфавіт. Якщо придивитися, тут можна побачити буквочки. Тут напис «Бібліотека на ринку», тобто сугубо як їхнє лого. Дуже було важко зробити, такі хотіли ідеї зробити відкритих дверей. І третя робота, теж такий вислів Іваничука: «В цій землі зарита твоя пуповина». На твір манускрипт його, ніби такий манускрипт скручений і така оранта, ніби як соборність України символізує. Я дуже тішусь, що я себе знайшла в цьому, тому що маю якусь таку, не знаю, може від тата, якусь таку всередині штуку, що я мушу реалізовуватися. Ну, тоді я відчуваю себе повністю щасливою.